Залежить. По-перше, потрібно спростити ситуацію сьогодні, щоб якщо люди хочуть будувати свої ТЕЦи частно, люди хочуть будувати свої ТЕСи, люди хочуть будувати сонячні станції, потрібно не палки вставляти їм в колеса, а давати можливості, щоб отак можна було побудувати ТЕЦ или ТЕС.
А зараз так. Все, що хочеш, будуй.
Да, от хоч хочете будувати, будь ласка, будуйте, продавайте електроенергію. Но сьогодні ж не так. От я знаю людей, які хочуть на 100 мегаватт побудувати сонячну станцію. Ну, але, да, там є там грузин, які хочуть інвестувати. Але коли йому викатили прейскурант цен, скільки він должен дати хабарів, він сказав: "Да я ніколи в житті не буду у вас будувати сонячну станцію, я лучше поїду в Молдові побудую". І він правий. І там і сонце більше, і легче намного, війни нема, і куча-куча-куча плюсів, розумієш? Ну так не повинно бути. Повинна бути свобода в бізнесі.
Звісно.
А сьогодні, да, а сьогодні ми бачимо, що тільки питають: "Ой, давай, у нас бензин росте, дизельне паливо росте, газ росте, все росте, а енергетика росте".
Повна лібералізація має бути.
Так дайте людям заробляти. Дайте людям, людина хоче, наприклад, там перерабатывающий завод построить, нефтеперерабатывающий, там небольшой. Ну, дайте ему возможность. Это, якщо це є по євростандартам, я не вижу тут
Проблема.
проблем.